Що б там не було, але на Великдень я люблю подавати фаршировані яйця. Не бутерброди, а роблю яйця. Взагалі, взагалі яйця фаршировані, вони прекрасно виглядають на будь-якому святковому столі, але Великдень – це традиція. Сьогодні ділюся з вами супер простою, швидкою приготуванням закускою. Напередодні відварені яйця розділяю навпіл і відділяю жовтки від білків. До речі, щоб зробити цю закуску ще більш святковою, можна вже відварені, очищені яйця замаринувати в куркумі на дві-три хвилинки, або у відварі буряка, наприклад, чи відварі каркаде. Тоді ще й буде така яскрава оболонка у яйця. Відділяємо жовтки, я їх переминаю, далі беремо авокадо. Краще всього обрати стигле, я не знаю, чому ніби вибирала, що сьогодні в мене попалося зеленувате авокадо. Виймаємо його із шкірки. І дивіться, якщо у вас би попало м'якеньке авокадо, його можна просто порівняти виделкою і зробити щось по типу гуакамоле. У мене сьогодні воно попалось таке тверденьке, тому я все відправляю у блендер і зроблю пасту таку. Сюди ще додам вершковий сир, можна додати тільки майонез. Я люблю саме з вершковим сиром, тоді, тоді і начинка густіша, і з більш таким насиченим смаком. Додам трішки солі і сухенького часнику або ж свіжого. Це все перебиваю до однорідної консистенції. Можемо вже начиняти яйця, я ж хочу зробити більш святково, тому буду відсаджувати начинку за допомогою кондитерського мішка з насадкою зірочка. Викладаю всі половинки на великодню таку форму. Якщо це вже у вас печені пасочки, то посередині я завжди ставлю пасочку. І далі я буду готувати з ікрою. У мене сьогодні імітація ікри, але настільки смачна, друзі, просто не відрізнити. У мене хто куштував цю закуску, відразу не зрозумів, що я приготувала не з натуральної ікри. Повірте, треба бути добрим гурманом, щоб її відрізнити. Тому, хто не має можливості, як на мене, прекрасна альтернатива. Чи то канапки до святкового столу, чи зробити ось такі фаршировані яйця. Тут уже кожен дивиться, хто яку має можливість. Маєте можливість придбати натурально, будь ласка, це буде ще смачніше. Не маєте, купуйте таку, дуже смачна, рекомендую. Все, ось така закуска буквально за п'ять хвилин вже прикрасить будь-який святковий стіл, правда? Друзі, готуйте і смакуйте разом зі мною.